Справа в тім, що батьки Альошки загинули п'ять років тому в автокатастрофі.
Який жах.
Так, у нас тут взагалі дуже мало веселих історій. Так що, якщо ви вирішили підняти собі настрій перед Новим роком, то вам не до нас.
Може, хоча б браслет дівчинці передати, як згадку про минуле?
Ні в якому разі заховайте це.
Чому?
Чому? Ну, як вам пояснити? <clears throat> Розумієте, наші діти дуже вразливі. Вони в кожній жінці бачать свою матір. Не треба давати їм марної надії.
Я й не збиралась.
А якщо вона візьме вас за руку, подивиться в очі і скаже: «Ви моя мама», що ви тоді будете робити?
Я все поясню. З дітьми головне бути чесними.
Зі всіма треба бути чесними.
Привіт. Як тебе звати?
Привіт, я Дана.
Ти будеш моєю мамою?